Привіт, привіт! А ми у Хусті, гарне місто. Нам сказав таксист, ми давно в ньому не були. Я ще була давно, коли чоловіка брат вчився у Хустському технікумі лісоробному. І тут гарний готель. Лілічка, ну став показати.
Я показала.
Великий. Так. Там весільний салон, ми прийшли вже. Так, готелів багато. А тут через... О! Так, у нас рюкзачок трохи гримить. Коротше, може, я підніму.
Не.
Так. Подорожуючі ми і далеко. Подорожуємо до озера Синевіра.
Це
Так, місто, Хуст. Невеличке місто від нас десь скільки кілометрів? 64.
65.
Так, недалечко. Так. Дивимося, гарні, широкі місця для пішоходів. Не ями. Дорога також нормальна, коли в нас робили, тоді ні. Все рівненько.
Може, виключити?
Та ні, не буде. Казав таксист, 2 кілометри до центру, далеченько. Ми трохи погуляємо, поки чекаємо на міжгірський автобус. Нам десь 2 години треба чекати. На жаль, казали, дитячого квиточка немає і платимо кошти великі. Так. О, я буду все ж таки, бо мені вже надоїло. Янка не хоче свій рюкзачок катати. Мусить мама. Капець. Яночка. Ти ще ходиш позіхаючи. <laughs> Добре, закрила ротик.
Я ще до сих пор чекаю.
Що, до сих пір? А, ну так ще трошки. Блін, нам не набридне, то що так далеко, 2 кілометри.
Може. Я виключила все.
Ти виключила? Ну, виключила. І пише ресторан. Так. Свіжа риба. Золотий карась.
Там така
Гарна риба, мені сподобалося. Гарно, зелено, місто є. Ось це, Лілічка, такі дикі черешні, як у нас. Гарно квітнуть весною. Може, не скупилися, то дорого купили. Такі деревцята. Ну, красиве місто.
Ясно. Значить, до центру ми так і не дійдемо.
Ну, бо то по Києву. Та трохи хоч погуляємо. Йдемо до впуску чи до поворота там, ні?
Угу.
Ну і добре. Раніше не будемо. Літо. Ми вже ледве чекаємо. Ходити літо.
А може, треба буде потім поїзд ждати.
Ну, можливо. Ні, то на другу годину вроді. Києва. Чи як то було?
Та все-таки на 12.
Закрита це, так, була закрита, і ми не запитали. В інтернеті то так, то так міняється.
Сподобалось, свадьбі не вдалося. Все шик.
Дуже блистить платічко. Назва яка? І на другому поверсі гарний весільний салон. Так. Дуже шикарне платічко. Все в стразиках. Фата довга, також у стразах. Красота. Мілаш, Янка не боїться. Боже.
Ой. Да, красиво.
Зірками. Зірки Хуста.
Що? Зірки?
Ось такі вони милі.
Да, дуже такі щирі глазки.
Дають себе погладити. Так, свіжі розочки принесли, гладіолуси такі. Чорнобривці високі.
Ліля, то не я вівчар. Це не вівчар.
Вівчар.